Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
Юрія Климчука, наприклад, ми теж сьогодні зі старту не побачимо. Юрія Климчука, який шикарно цей сезон розпочав. Ну, до речі, Ейнела Суараша, на честь якого ми бачимо теж особистий банер. Аналогічно ми у старті не побачимо, але у старті іншої вже команди. А от це люди, які точно сьогодні розпочинають поєдинок зі старту, які вже виходять на футбольне поле, виводить їх бригада арбітрів на чолі з Віталієм Романовим. І дуже скоро наш поєдинок розпочнеться. Валерій Бондаренко сьогодні вперше виходить зі старту у рамках чемпіонату у нинішньому сезоні. Капітан Колоса вже ж сьогодні із пов'язкою. Сьогодні загалом капітанять у нас саме центральні захисники. Назарій Муравський в одних, Валерій Бондаренко в інших. Ну і Мухарем Яшарі, людина, яка повернулася зі збірної Косова, але протистояння футболістів збірної Косова, принаймні з перших хвилин, ми не побачимо. Вони обіграли там Швецію з Дьокерешем, з Ісаком, з цією, цією компанією, але от виходить зі старту Яшарі, тоді як Краснічі сьогодні так під певну ротацію підпадає у е, команди Руслана Костишина. А в них такі позиції, що вони могли на полі перетинатися і неодноразово. Е, шанс Оба виконує на Асінора. Пас Асінор міг забивати! Оце була б історія. Повернувся на поле Марк Асінор. Буквально за хвилинку, півтори міг завантажувати м'яч у ворота. Яшарі пас! Немає адресата. Сейв Івана Пахолюка відзначаємо після удару Марка Асінора, після чергового проходу Проспера Оба. Чому чергового, я, я кажу? Тому що ну, ще в пам'яті досі той поєдинок із Шахтарем. Це момент, якому Асінор міг забивати. Причому він уже далі замах робив під добивання, але ну, м'яч полетів не в ту сторону, та й забагато там було суперників, будемо відверті. А зараз Рапай виконує передачу на Цурікова. Цурікова швидою вирізає. Красиво це було. І далі продовжується атака теж естетично доволі. Понедільник назад на Телеса виконує передачу. Бразилець подає, Оєвусі не пробив, завадив Муравський, але далі удар є. Пробив по воротах Олександр Демченко. Ну, там арбітр руку вже підняв, перед тим було положення поза грою, як я розумію, чи чому так зреагував зараз Віталій Романов. Ну, але у будь-якому разі не забив у цьому епізоді Олександр Демченко. Спочатку от Телес дуже красиво, ну, красиво тут більше про Цурікова, про його передачу. От, але потім був удар від Олександра Демченкова. Подача, і удару немає. Там фол в атаці зафіксовано.
Іван Пахолюк, який, до речі, доволі непоганий поєдинок провів із Рухом, якому Колос програв, але Пахолюк ще рятував свою команду. А зараз момент такий у Салабая. Міг забивати Антон на тридцять сьомій хвилині. Відгукувався він на передачу з правого флангу. Вдалося зараз через Пахолюка якраз організувати атаку. Подача. Удар Муравського і показує гравці ЛНЗ, що було влучання в руку. Поки не звертає на це увагу Віталій Романов. Контратаки Колоса не буде, поза як м'яч від Логвиненка вийшов за межі футбольного поля. Давайте зараз подивимося на повторі. Тому що дуже енергійно почали черкащани е, говорити про цю руку. Ну, рука була. Рука була у цьому епізоді. Рука мала місце. От з цього повтору було чітко видно, що зіграв рукою Понедільник. От, е, і вона була тією, що збільшувала обсяг тіла. Ну, на мою думку, там пенальті міг бути. Але арбітр його не призначає. Подача. На виході грає Паламарчук. І тут момент у Цурікова! І Паламарчук! Парирує удар Андрія. Там далі Проспер хотів. Має питання зараз Паламарчук до партнерів. От він момент з ударом Цурікова, який Паламарчук парирував. Після того, після того, як сам Паламарчук зіграв на виході, сталася ця ситуація з цим ударом Андрія. Дійсно, можемо похвалити тут голкіпера е, ЛНЗ. Ну, Яшарі. Яшарі можна пробивати. Мухарем. Не дали йому комфортно себе почувати, а футболісти Колоса, і тому й удар не удався як такий зараз десятому номеру черкаської команди. Пасіч уперед на Проспера Оба. Оба просувається вперед, виконує передачу. І чи буде удар? Не дали Яшарі у цьому епізоді його завдати. Рябов. Удар від Рябова! Пахолюк! І Рухадзе м'яч виносить на кутовий. Вибиває з-під ніг суперника. О, завершується ця атака ударом. Ударом, який змусив голкіпера Колоса вступити у гру. Артур Рябов. Пахолюк успішно зіграв. Тут Рябов із м'ячем. І що знову удар Рябова! І неточний. Пахолюк показує, що він м'яча не торкався. Арбітр схоже, що сигналізує, буде кутовий у цьому епізоді. А Кузик зараз на м'ячі. Подача від нього. Троє гравців Колоса там. Рябов знову б'є! І повз ворота. Артур Рябов тричі поспіль завдавав удари. Цього разу з лету бив шістнадцятий номер ЛНЗ.
І не влучив. Проспер Оба біжить. У штрафному майданчику він. Передача, можна бити. І Яшарі чомусь затягнув. І далі падіння. Що тут? Кравчук виконує передачу. Арбітр призначає пенальті на користь Л Н З. Проспер Оба, його швидкість, його дії, його вривання. Усе це приносить зараз успіх команді Віталія Пономарьова. Проміжний, а вже ж, тому що пенальті ще треба реалізувати. Валерій Бондаренко розчарований. Едуард Козік теж, але я не думаю, що тут можуть бути якісь питання. І Оба пробиває і забиває. один нуль на користь Л Н З на сімдесят четвертій хвилині виходить уперед черкаська команда. Проспер Оба сам заробив, сам забив. Нігерійський легіонер Л Н З. Він загалом і за грою сьогодні, згадуючи ще перший тайм, мабуть, заслужив на те, щоб виконувати цей удар. У Колоса може бути третя поспіль поразка. І третя поспіль поразка без забитих м'ячів. Рінальдо Рапай. Саме ця людина на подачі, вона її виконує. Тут удар по воротах є, і Гусол не замикає. Це удар, який міг стати скидкою на Гусола, який би переправив м'яч у ворота, але Гусол не дотягнувся до м'яча у даному епізоді. Пахолюк, до речі, зараз не підключався, не підбігав, не було чи то такої вказівки, чи то дозволу. На годинник Віталій Пономарьов споглядає. І на цьому все. А цей матч завершується перемогою черкаського Л Н З над Ковалівським Колосом у рамках дев'ятого туру Української прем'єр-ліги. Команда Віталія Пономарьова здобуває другу перемогу поспіль. Ну, якщо ми говоримо про чемпіонат України, то у четвертому поєдинку поспіль вона не програє. Тоді як Колос після прекрасного старту зараз має четвертий матч поспіль без перемог і третю поспіль поразку. Отакий сьогодні е, можна підвести підсумок, отаке резюме. Проспер Оба забив на сімдесят п'ятій хвилині з пенальті. Валерія Бондаренка нам показали. Бондаренко – це та людина, яка сьогодні Проспера Оба, власне, збила у тому епізоді, і потім сам нігерієць з пенальті і пробив. Ну і не дарма він вже стає таким улюбленцем певним черкаської е, публіки. Не найвидовищніший матч, але матч, в якому було на що подивитися. Ну і
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.